У селищі Смоліне Маловисківського району назріває земельний конфлікт. Більше двох сотень жителів намагаються приватизувати землю, яку обробляли останні 20 років. На виготовлення документації і проходження бюрократичних процедур витратили більше 2 років, чимало грошей і нервів. Однак отримати обіцяні законом 10 соток люди не можуть. В проблемі розбирався Микола Мумига.
25 років жителі Смоліно користувалися цією землею. Та коли 2 роки тому люди захотіли приватизувати землю, на їхньому шляху стали бюрократичні перепони. На цих ділянках по 5 і по 10 соток жителі Смоліного займаються городництвом. У 2012-му вирішили приватизувати цю землю під дачне будівництво. Отримали дозвіл від райдержадміністрації і сільської ради, виготовили проект. Та коли залишилось зробити останній крок, затвердити проект Держземагентстві, справа зупинилась.
Людина, яка відповідає за видачу наказів, просто відверто не хоче видавати їх, аргументуючи тим, що у нас немає дозволу на розробку проекту. Але це ж неможливо. Якщо б у нас не було дозволу, ми б не почали цей проект взагалі.
Фахівці Держземагентства виявили в документах низку недоліків, пов'язаних зі зміною законодавства. Адже протягом того часу, що люди готували документи, воно кілька разів змінювалося.
Розпорядження ті, які нам видавалися на той час, були чинні по законодавству. І так як змінювався закон тричі, поки ми робили ці документи, ми йшли по поправках.
Усі помилки, на які вказали у Держземагентстві, люди виправили, але у земельників знайшлися нові зауваження. Фахівець, який виготовляв селянам проект землеустрою, говорить, що свою роботу виконав згідно із законодавством.
Ми зробили, бо їх документи погодили, вони отримали витяги. І якби на цьому наша робота закінчилася, то вже вони здають на затвердження, получають наказ про затвердження і йдуть реєструють в юстицію документи, щоб отримати само свідоцтво на право власності на земельну ділянку.
У головному управлінні Держземагентства області надати коментарі з цього питання відмовилися. Перший заступник начальника установи, який займався цим питанням, знаходиться у відпустці, а виконуючий обов'язки начальника за тиждень ситуацію у селищі Смоліна так і не розібрався, хоча й обіцяв.
Ничего комментировать, потому что я не понимаю ситуацию.
Так ви тільки що 40 хвилин розмовляли з людьми.
Вы видите, сколько документов человек принес? Для того, чтобы прокомментировать, надо хотя бы понимать, о чем идет речь.
Тим не менше, під час розмови з посадовцем Держземагентства жителям Смоліно все ж пообіцяли розібратися з ситуацією і допомогти у вирішенні їхньої проблеми.
Сказав, що додасть всі зусилля, щоб нам допомогти в цьому вирішенні питання. Сказав, що буде перетелефоновувати, зустрічатися з тими керівниками, які видавали ці документи.
Скільки ще триватиме бюрократична тяганина, невідомо. Люди налаштовані рішуче.
Люди уже даже согласны выходить на трассу, перекрывать дорогу, потому что этот клапоть земли, где можно собрать элементарно огурец, помидор, у людей вот это забирают. Ну уже Сил у людей не хватает никаких.
Микола Мумига, Олександр Катеруша. День за днем.